Є такий екзистенційний момент, коли хліб подорожчав уже на третину, олія вшестеро, квитки щомісяця на 10%, але милостиню бабусі в метро подають так само по 10 копійок, так як і 3 роки тому, навіть так, як коли я маленьким був і жив у Радянському Союзі, я приносив тоді сліпій на базарі 10 твердих радянських копійок, а потім ми йшли купувати у величезної тітки моркву. От бабуся в метро й чекає тепер своєї хвилі інфляції, щоб хоча б по 50, а не по 10. І тітка з морквою, ніби монета, зменшилась під впливом інфляції, бо я виріс, а вона вже не така й велика, а морква її зовсім мізерна, тільки базар на диво розрісся. Над базаром сонце блукає, а до нього в гості приходить місяць та пропонує: купи в мене сир. Сонце торгується і купує, платить блакитними небесними п'ятірками, аж денний місяць майже з небом зливається. Тоді сонце пропонує купити в нього цибулю, та місяць каже: де мені цю цибулю положіть. Обурене сонце викидає цибулю, і лушпайки дощем параноїдальним спадають на місто. Бабуся сприймає за знак ці небесні десятки. Її час настає, вона потирає руки. Моя приятелька, о, моя приятелька живе в такому районі, збудованому 30 років тому, що всі-всі-всі будинки в ньому схожі на дупу, що ззаду, що спереду, звідки б я не підійшов, усюди дупа, всюди суцільна дупа, хоч і багато дерев, і все одно я люблю свою приятельку. Починався концерт у підвалі клубу «Алхімія», і пінг-понг мелодій енергійно прискорювався, особливо у виконанні дівчини за перкусією і ударними, найсправжнісінької ударниці. Усі тут дивилися не на мене, не я тут був центром радості, бажань і захоплень, не мені прагнули щосили кинути з залу жарт, аби я почув і всміхнувся. Я міг тільки дивитись на стелю, на різні швидкості сонячних вентиляторів над головою, та раптом зрозумів, що треба робити. Я злетів і почав плавати над залом, викликаючи посмішки, зойки, захоплення і закоханість. Музика здивувалась і сповзла по стінах униз. Я літав у повітрі, як радісна переможна акула. Підлетів на сцену і відкусив ударниці цицю. І це був уже мій вечір, мій підвал, мої люди і мої вентилятори.